Так, погнали, відтаруємо нам. Тут, короче, і горішки, і сухофрукти міксиком іде. Яке воно все, сука, важке. Окей. Ну, така пачка, щоб ви розуміли. 200 грам тут, ось бачите, це на 5 днів. На тиждень. Прикольна штука. Оце в такому прийомі пищи 40 грам горішків і кава маленька, це 250 калорій. 220 калорій в горіхах і 30 калорій в каві, бо вона зі сливками. Бля, 11 година. Я в 10 там, пам'ятаєте, да? Перекус робив. І я вже опять іду по кофе, бо тут прям чувствую, що хочу кофе. Просто нереально сильно. Це жесть. Так що делаем каву. Кстати, не помню, я казав чи ні, що я люблю чай, да? У мене є трошки. Така баклажечка, бачите. Вона не те, що велика, але трошки є. Мнямка. Ще є такий. Тоже така сама. Не знаю, сколько тут літрів, но дохуя. Кстати, сьогодні погода трохи краще. Не набагато, але хоча б не йде дощ, і то хорошо. Отак от. Вид з вікна. Ну, непогано, непогано калюжі стоять. Але бачите, так. Файно виглядає. Знаєте, що таке шиза? Це коли ти дивишся розпаковки, загружаєш розпаковки і монтуєш розпаковки. І живеш в кімнаті, де робиш розпаковки і лежать розпаковки. Так, я вже і кальян покурив 11, ой, 11, 13:23. Легенький робив собі, такий быстро покурив. Прийшла тільки що смс від Нафтогазу про те, що нам потрібно сплатити суму заборгованості в 9 тисяч гривень. І їбать, я радий, чесно, от реально радий. Більшість з вас не розуміє чому, а я поясню. Коротше, це, по-перше, сума за весну. Ахуєнна весна, да?